Я вважаю, що не потрібно змінювати. Не на військову адміністрацію. Бо мені дуже лячно, якщо військово буде.
Те, що я бачу за всі 11 років, мене це не влаштовує, бо мені зовсім все одно, хто є, так скажемо, ну, хто є мером. Якщо б він щось робив, те, що треба для міста, я просто б не критикувала.
Це, мабуть, потрібно вирішувати не одній людині, а, мабуть, всім жителям цього міста.
Труханов лично мне не нравится, но как мэр вот пусть работает. Полностью он не справляется. Но из нескольких зол выбирают меньше.
Наприкінці вересня на сайті президента України з'явилося звернення щодо призначення в Одесі військової адміністрації. Петиція набрала необхідну кількість голосів і має бути розглянута главою держави. «Одеське життя» запитало у місцевих мешканців, чи необхідно президенту ввести в Одесі військову адміністрацію замість чинного мера.
Я за Геннадия Труханова, мне он нравится. У меня маленький ребенок, он пооткрывал много детских садов, сделал площадки, поэтому меня как Геннадий Труханов очень устраивает как мэр. Он много делает для города, дороги сделал, отстаивал нашу Екатерину, хотя говорят, что она пророссийская, но это основательница города, поэтому я считаю, что наговаривают на Геннадия.
Те, що я бачу за всі 11 років, мене це не влаштовує, бо мені зовсім все одно, хто є, так скажемо, ну, хто є мером. Якщо б він щось робив, те, що треба для міста, я просто б не критикувала. Я вважаю, що він робить, ну, він робить щось, як кажуть його прибічники. Я вважаю, що він робить мало.
Он всегда устраивал во все времена. Он из всех, что у нас были красавцы, извините меня, это самое, я считаю, лучше. Должен быть нормальный человек, здравомыслящий вообще, хоть один. Ну, хоть один гражданский где-то должен, тот, который понимает что-то вот в этом во всем хозяйстве. А ну, что военные? Военные, они хорошие ребята, ну, в своей сфере.
<laughs> Оце, звісно, ви питання задали. Ну, дивіться, я в Одесі живу вже 32 роки, і скажу так, скільки би в нас мерів не було, він був у нас саме найкращий. Як би не казали би, що не робили, а він старається. Да? Зараз багато чого є в Україні поганого, з тою ж самою війною, але якщо його замінити, так скажемо, на іншого, хто буде брати більше? <laughs> Він чи хтось новий? Мені здається, що хтось новий. А так я би залишила його на місці.
То, напевно, краще було б вже змінити, напевно, краще. Хоча це повинно рішатися усіма жителями Одещини і Тільки так должно повинно рішатися, а не конкретними людьми.
Наскільки я знаю, він багато зробив для Одеси, але він вже довго на своєму пості, і мені здається, якісь переміни для Одеси були б доречні, особливо в наші часи.
Не надо его менять. Он нормальный человек, смотрит за порядком. Да, там есть, конечно, какие-то недостатки, но это же все-таки погодные условия. Но.
Мне уже 90 лет, я не в курсе дела, так что я вам <laughs> ничего не могу посоветовать.
Я вважаю, це правильний крок, тому що пан Геннадій, мені здається, не справляється зі своїми обов'язками. Якщо ми подивимось на нашу нещодавну ситуацію із дощами, з потопами, як це все опинилося, дуже багато загиблих від такої, казалось би, не дуже складної ситуації. Тобто, якщо б краще слідкували за станом міста, то, можливо, ми б могли минувати такої проблеми.
Хай буде, який буде є. Тому що лучшого не знайдете.
Це, мабуть, потрібно вирішувати не одній людині, а, мабуть, всім жителям цього міста. І якщо таке питання виникає, ну, кожна людина є на це право, на право висловлення своєї думки. Яке б не було рішення, воно повинно бути волевиявлено на законному рівні.
На сегодняшний день, наверное, пускай так и будет. <laughs> Сегодня все такое тяжелое положение, что вообще не знаешь.
Я в цьому не розбираюся, я не буду коментувати.
Ну, це дуже складне питання. Я не настільки сильно слідкую за його діяльністю, але я знаю, що дуже багато людей кажуть, що це погано. Не знаю, чому саме, може, тому що це якісь дуже кардинальні зміни будуть, дуже великі. Всі змін бояться і всі, особливо зараз. Тому не знаю. Моя особиста думка, не знаю.
Я вважаю, що не потрібно змінювати. Не на військову адміністрацію. Бо мені дуже лячно, якщо військово буде. Цивільний чоловік, хоча багато питань до нього, але ж військовий то нове. Краще, щоб люди вибирали. Краще, щоб люди, які тут живуть. А кого пришлють, невідомо.
Менять не надо, пусть будет Труханов.
О, <laughs> это уже такие вопросы пошли. Ну, учитывая вот последние события после дождя, конечно, да, типа видно, что он не очень хорошо справляется. Ну, я думаю, что есть какой-то смысл в том, чтобы поменять верхушку, это точно, и посмотреть, что будет из этого.
Я думаю, що краще було поміняти на іншу людину, що воєнна адміністрація – це поки ще зарано, глянути, як інша людина справиться, а потім уже думати конкретно, можливо, і воєнна адміністрація знадобиться.
Труханов лично мне не нравится, но как мэр вот Пусть работает. Полностью он не справляется. Но из нескольких зол выбирают меньше.
Надо поменять его на военную администрацию, и будет толк. А так толку у нас мало. Он, Одесса падает, скоро в море пойдет. Долго задерживаться нельзя на одном месте. Они становятся сильно толстыми. Вот. Так что надо менять. Надо, чтобы стала молодежь, которая сделает порядок.
Дороги делаются, ремонтируются, вот, претензий нет. А почему его нужно менять?
Ну, він з'являється завжди десь в кінці, такий, коли вже все вирішилось, або коли вже пізно. Ну, не знаю. Я не буду сильно багато говорити, але моя така думка, що він не справляється.
Изменения к лучшему, реформы всегда нужны, если это голос народа, если большая, ну, то есть цифра, количество, да, людей за это, то я думаю, что в этом есть суть.